Добрий день. Скажіть, будь ласка, а є начальник?
Нема.
А заступник начальника? А що, нікого немає з начальства?
Посадові особи.
Ну, а хто ще є, з ким можна поспілкуватися, ви що? А це журналісти і громадський спротив корупції, громадська організація. Ми приїхали з Тернополя. Я спілкуюся. І хотіли, і хотіли поспілкуватися з кимось з начальства вашого. Начальник особового складу є, ну як, що, начальника немає? Ви самі?
То дзвоніть до нього.
Дзвоніть. Ми хочемо знати, при чому тут поліція, чим вона займається тут в Бучачі. Ну бачите, ви не можете надати мені відповідь. Для того потрібна людина, яка компетентна.
Доброго здоров'я. Я кадровик даного відділення.
Добрий день.
Дивіться, я так чую, у вас є претензії, можна написати письмову заяву,
Ні,
Ні, ні, ми не
звернутися
ні, не
будемо
офіційно.
претензії. Ми зараз будемо знімати відповідь.
претензії. Ми знімемо.
Хочемо почути, я журналіст, а також і громадська організація «Громадський спротив корупції». Хотіли від вас почути, що твориться в Бучачі, яким чином поліція прив'язана практично до тих, ну можна назвати, рейдерських виходів з воєнкоматом, що вони по цивільному виловлюють молодих людей, практично на вулиці, вручають їм повістки, зразу питаються фамілію, де живуть. І
Це, наскільки мені відомо, е, зараз є ну, людина, яка досягла десятирічного віку, вона повинна з'явитися в воєнкомат, надати відповідний документ, який по- надає право на
Це не того стосується.
Ми не питаємо
відстрочку.
Ми не питаємося, як воно
Ні, ні, ми
обов'язки.
має відбуватися.
питаємося, покажіть свій припис, наказ, що ви маєте.
Дивіться, є так, відбулася річ. Людина, дільничий чи будь-який працівник, який е, представляє воєнкомат, перевіряє в людей документи, повинен це здійснювати в формі. Правильно? Якщо людина це здійснює не в формі, це посад... це посадовий злочин. Правильно?
Ну, це людина має службове посвідчення, має поліцейський жетон.
Добре, а ви, будь ласка, покажіть припис або наказ, внутрішнє положення, що ви долучаєтеся до дій воєнкомату, який виловлює по, е, по місту бій.
Дивіться, сільські ради, сільські ради нам надали списки осіб, які перебувають в розшуку. І з- І згідно цих списків, наші працівники, вони не йдуть по військкомату, вони просто для встановлення особи.
А тепер чекайте, як, що вам сільська рада Чи місцева рада дає певні списки, вона дає вам певні фотографії, чи ви просто любого хлопця знімаєте з автобуса, починаєте його пробивати? В нас же не паспортний режим.
Наші, наші, дивіться, наші працівники не знімають. І наскільки мені відомо, що військкомат перевіряє осіб, які підпадають під, ну, призов.
Ну, а як ви ідентифікуєте по молодості, по шкірі, по рухах?
При, ну, прийшли, прийшли до ну, юнака, там, ну, що підпадає під призов, попитали документи. Вони сказали, представляють свої документи, дзвонять в військкомат чи до нас, повідомляють, що є така людина, чи вона перебуває в розшуку, які подають сільській раді, розумієте?
А покажіть просто положення, що це дає вам дозвіл іменно в такий спосіб визначати людей, ідентифікувати людей для того, щоб їх залучити до певного дійства, до призову. Якщо ви маєте воєнкомат, зложує списки, бере дільничого, ходять по хатам, по квартирам, і таким чином вони можуть тільки...
Ну, поки там я, я вам скажу, постійно всі батьки, ну, говорять, що відмовляються від отримання повісток, і ну, кожен говорить, що дитини вдома немає. Я не знаю. Я зараз певно, що пофільмую до заступника, начальника.
Ну, тоді виходить, що по Бучачі тільки таким методом вони призовників забирають просто в армію, виловлюючи їх на вулиці, або просто людина собі проїжджає рядом, її знімає.
Вибачте зараз. Ні, дивіться, людина має, людина має прийти на військкомат, надати він документ. Зараз є багато осіб, людей, які от, він, маючи дружину, маючи дітей, він може просто надати документи, які дають йому право на відстрочку. Вибачте секунду. Алло.
Ми, ми питаємо одне, а
Не про то говоримо.
Питаємо
Не про то говоримо.
відповідає друге.
ви теж.
Має бути, яким чином у них має бути призов, що іменно в такий спосіб вони вияснюють.
Може, то тормозни, може зараз начальника визвуть, може це буде зовсім не робить дільничий, це повинен робити
На, наше взагалі нікого.
Ні, ну дивіться, дивіться, я вам розкажу, що, що, що працівник поліції
дільничий. Але він має бути в формі.
Дайте, будь ласка, ще другу.
е, має робити. Ну, от тут, тут ця сторінка, і от тут якраз на, на...
Зараз, зараз, будь ласка, палець заберіть.
Здійснює, дивіться, рекомендувати Бучацькому відділенню е, Теребовлянського відділу Головного управління Національної в Тернопільській області.
Угу.
Ну, це, це начальника спільно.
А який, покажіть мені, будь ласка, з законодавством, дивіться, у встановленому законодавством порядку. А це, що знімати людей або їх зупиняти на вулиці, це законний порядок є.
Е, е,
А як ви встановлюєте особу? Оце цікаво. Її ж треба забрати у відділок, встановити особу, тому
Я заслабив дійсно, я ще ванну прийняв.
ні, для чого?
що в нас не паспортний є, є режим. А, а хто?
Це не ми встановлюємо, це встановлює військкомат, це їх проблеми. Особисті їх. Ми задіюємо працівників поліції. О, перед тим проводиться інструктаж. Ми діємо в, в рамках закону, тобто ми забезпечуємо публічну безпеку. Тобто, щоб того працівника, щоб не було якихось бійок, е, наприклад, щоб не спричинили тілесні ушкодження, не дай Бог, тому працівнику військкомату, і тому вони беруть працівників.
Тобто поліція захищає не громадянина, а військкомат.
Ні, та чого не громадянина? Громадян ми всіх захищаємо.
Ви відео бачили вже чи ні?
Я цього відео не бачу.
Там просто ще піде на вашого начальника звернення, щоб він просто розібрався в
Тобто поліція
Ні, ну ми про...
ситуації і в
захищала не громадянина.
Дивіться, дивіться, це, це все.
діях просто.
Є відео, є буде звернення, буде проведена в будь-якому випадку службове розслідування, перевірка. Дії, і там буде визначено дії працівника правомірні, неправомірні. Не будуть правомірні, є в законному полі він буде притягнутий до...
Зараз просто сам факт, що в Бучачі просто входить таке, що вже третій день виловлюють просто і з автобусів підходять, питаються, і цей. Як просто працівники комісаріату даже не можуть встановити особу і дати їй на вулиці повістку. Я...
Ці всі питання встановлення особи, доставлення, це військкомат працює.
Ні, ну як виходить тоді оце, що на вулиці? Ні, ну ви ж йому допомагаєте, значить, виходить так, що ви просто захищаєте їхні дії неправомірні. Рахуйте, тим, чим вони займаються. Захищаєте і, і ходите просто дійсно від громадян.
Ні, ну ви так говорите, що ми, ми приходимо до автобуса і знімаємо людей з автобуса.
Ні, ну ви бачите молодого хлопця, ви його ідентифікуєте як? По росту, по молодості, по цьому.
Ну, на, е,
Ну приходите, кажете, як твоя фамілія? Він каже, там Пупкін. Ви зразу йому повістку, на на тебе це.
так. Ні, ні. І потім, дивіться, потім працівник військкомату телефонує там, наприклад, чергово до них, в них є списки, так, я зрозумів. О, і питається, є такий, наприклад, Іванов Іван Іванович? Є, з такого такого року, є. І вони, вони його запрошують туди і там вже вручають повістку, чи запрошують, чи...
А тепер хвилиночку, при людина в нас немає паспортного режиму, ви прекрасно це знаєте.
Так, ну.
Людина не зобов'язана собою, тільки що
Сто процентів.
Та навіть прізвище не зобов'язано. кон- е,
водії можуть, правильно, там вони мають, тому що вони керують певним транспортним засобом і вони мають ті показати.
Так, так.
Як, що при хлопцеві немає. Ну от яким чином він може? Ну він ну просто...
Ми його не маємо права, ну немає. Немає, він не зобов'язаний.
А що у вас получалося на відео, що ловлять хлопця, питаються фамілію, ну чи він збрехав, чи не, не збрехав. Коли при людині немає певного документа, ви не можете ідентифікувати його, як і іменно він назвався своїм ім'ям. Тоді воєнкомат просто дзвонить, і яким чином вони тоді е, вони виясняють його особу. Ну, що це дійсно людина, яку треба забрати і призвати в армію. Ми не проти в армії, ми не проти. Ну, ви знаєте, в якій ми державі живемо, то нам треба захищати владу і треба її захищати бізнес.
Ні, я, я,
Але тут не, не, не йдеться, тут йдеться про правовий спосіб.
я зрозумів.
Про правовий спосіб.
Я не можу кваліфікувати дії військ... працівників військкомату.
Ну, ваші ж працівники ходять, вони несуть певну відповідальність за те, що коїться, ну, так як вони несуть відповідальність за громадський порядок.
Так, так. А як вони це роблять, як вони ідентифікують, як, як вони визначають ту, ту особу, телефонують, мають свою базу, я, я вам не можу сказати.
Ну так.
Вони, це працівник поліції забезпечує, я ще раз повторюю, публічну безпеку.
А як, а як що сам Чи- чи- Якщо самі, що порушують закон, самі представники військкомату, то ви будете забезпечити, ви йому скажете, що ти неправильно поступаєш, неправильно, ти не в правовому полі дієш, чи ви просто стоїте збоку і дивитеся, якщо конфлікт вийде між людиною і військовим, то тоді ви тоді, тоді ви можете просто цивільну людину забрати в відділ, ідентифікувати, і тоді дійсно, що вона зробити з нею неправу.
Це можна за нами знімати. Рубай, бо це ніхто дивитись не буде.
Ну, ну, получається, ну, я, получається якось так, якось так.
Ну, виходить так.
Ну, я...
Все, дякуємо, до вас більше питань, питань немає.
Воєнкомат закритий.
Їдемо їдемо в міську раду, бо це.